Підтримай ЗАСТУП. Голосуй за номер 7. Захисти себе, оселю та рідну землю. Європейські мальовничі селища – це як казка з іншого життя. Це там у них, за сімома морями, вважається за престижне мешкати за межами міста. Чисте повітря, тиша, спокій, власний будиночок, органічні продукти харчування. А бути фермером – це не ознака того, що ти невдаха. Фермерська справа – справа престижна та прибуткова. А ось українське село. Це як вирок сьогодення. Темпи занепаду вражають. Щороку з мапи країни зникають сотні сіл. У тих, кому не пощастило вже народитися в місті, головна місія життя – як втекти звідти, якщо не до столиці, то до регіонального центру. Не дивно, що з 1991 року до 2012 року в Україні зникли 528 сільських населених пунктів у зв'язку з відсутністю в них мешканців. Люди тікають у міста через безперспективність сільської глибинки. Немає роботи, не працюють лікарні, закриваються школи. Діяльність клубів залишилася лише в пам'яті. Ті, хто не має можливості покинути свої домівки і не наважується записатися до лав ліміти, продовжує своє далеке від райдужного життя. Та навіть не життя, існування. Жодних амбіцій щодо кар'єри. Були б хоч якісь робочі місця зі стабільною платнею, щоб вистачало на життєво необхідний мінімум. Жодних мрій про комфортне проживання. Були б дороги, питна вода, транспортне сполучення, електрифікація, навчальний заклад для дітей і не лікарня навіть, хоча б черговий фельдшер. Низький рівень життя на селі – це наслідки державної агрополітики, а точніше її відсутності. Звучить жахливо, але така правда. Люди, які працюють на землі, не можуть прогодувати себе, бо мало виростити, треба вигідно продати. Чи є сенс такої марної праці, коли вода дорожча за молоко? Так стається, що поки посередники наживаються, годувальники бідують. Зернотрейдери обдирають хліборобів.
Село хіба живе? Воно ж бідне відживає вже, добуває кінці. Що ж тут нам є в цьому селі? За границю виїжджають. Скільки? От вже дві молодички поїхало. А що зробити? Сім'я, діти, а воспитувати треба, і помоч треба. І от де ти подінешся? Як? Якби таке була лікарня, то пішли б та й полічилися б тут, закрили. Нащо закрили? Які бандюги закрили?
Раніше тут чотири совхози, наш совхоз був самий крепший. Людей дуже було багато. Та ви ж бачили, і клуб був, і столова була, і медпункт. Дуже було добре. Людям ферми були дуже здорові, людям була робота. А зараз що? Нема.
Дитячі гроші можна прожити? Не проживеш. Роботи нема, оце що корову тримаємо, ще здоров'я є, то це ще якось виживаємо. Все. А далі? Хоч би садіка якогось приліпили, хоч якусь роботу. Цих дітей тут рождається, могла б людина піти на роботу, але куди? Дітей нема куди притнути. 3 роки ось у дитині. Я що, не могла б садик здати та й би йти на роботу і кудись?
Ці покинуті на призволяще люди дуже гостро відчувають на собі байдужість держави до них. За роки незалежності України селяни зневірилися, що хтось зверху зверне увагу на їхні проблеми, тим паче, що в парламенті не було представництва аграріїв. Так було досі. Нова точка відліку історії аграрної України має свій день і час – 26 липня 2014 року. Саме тоді, о 10 ранку за київським часом, фермери і працівники лісництва, малі та середні сільгоспвиробники, лідери аграрної науки і сільська інтелігенція оголосили про створення громадського об'єднання «ЗАСТУП» за соціальну трудову українську перспективу.
У кінці травня місяця з'явилася ідея серед аграрних галузевих аграрних асоціацій спонукати одну із політичних на той час існуючих сил, які представляють аграрний сектор, все-таки поборотися за місця в парламенті для того, щоб аграрна Україна отримала в парламенті аграрне лобі. На жаль, жодна із тих політичних сил, яка є в реєстрі, не спромоглася організуватися ні фізично, ні морально, ні змістовно, щоб йти на парламентські вибори. Тому громадське об'єднання «ЗАСТУП» за соціальну трудову українську перспективу на своєму форумі 26 липня у нашій столиці на виставці досягнень народного господарства прийняло рішення переформатовуватися у політичну силу і рухатись до парламенту. Аграрній Україні потрібне аграрне лобі. І це вже доведено не просто аналітичними моментами, це доведено нашим життям на сьогодні. Сьогодні недосконала політика аграрна, недосконале законодавство, не відповідає потребам система управління аграрної галузі, відсутня політика розвитку сільських територій, чого взагалі на теренах Європейського Союзу не можна допустити. Тому ми, Тому ЗАСТУП. Тому заступитись за рідну землю сьогодні виголосилося саме це політичне об'єднання.
Підтримай ЗАСТУП. Голосуй за номер 7. Захисти себе, оселю та рідну землю. Нас намагаються переконати, що старі великі партії і блоки – лідери виборчих перегонів, і лише вони пройдуть до парламенту. Нас намагаються переконати, що вибору немає, що треба знову віддавати голоси за тих, хто й сьогодні в Раді. Але вони вже були і нічого не зробили. Вибір є. Голосуйте за нову політичну силу, за нових людей, за справжніх захисників українського трударя і рідної землі. Голосуй за номер 7. Голосуй за ЗАСТУП. Партія Всеукраїнське аграрне об'єднання «ЗАСТУП» стала абсолютно новим явищем в українській політиці. Заступівці наважилися кинути виклик усім, хто звик доїти країну та наживатися на селянах.
Ми об'єдналися заради того, щоб хліборобська Україна заговорила власним голосом. Програма ЗАСТУПу проста. З нею ми йдемо на вибори і у владу. Ми за рідну землю. Ми вимагаємо підтримати українське село, бо тільки так ми підтримаємо Україну. Скажемо відверто, любити рідну землю клялися всі без винятку українські політики. Але ніхто не брався реально опікуватися селом, крок за кроком добиватися вирішення його проблем. Отже, для села конче потрібно отримати власне представництво в парламенті. Саме тепер, коли країні потрібні реформи, коли країна відкрита для таких реформ, саме тепер необхідно сформувати ці реформи на підтримку села.
Свій шлях до парламенту ЗАСТУП розпочав не з пустих балачок, а із чіткого плану дій, з розробки унікальної аграрної програми «За рідну землю». Ця програма не була написана наосліп у провладних кабінетах. Її створювали ті, хто живе і працює на землі, хто пов'язує із селом своє майбутнє, хто задіяв свій розум і трудові руки в агропромисловому виробництві. Це не програма підтримки, це програма високорентабельних інвестицій. Інвестицій не лише в українське село, а в перспективу України. За рідну землю писали не політики для села, а люди села вказали на те, що конче необхідно розв'язувати саме зараз, коли ще є останній шанс врятувати сільгоспвиробництво. Бо годі вже Україні бути житницею Європи і годувати лише експортерів.
Підтримай ЗАСТУП. Голосуй за номер 7. Захисти себе, оселю та рідну землю. Заступівці не розпорошують зусиль і не намагаються охопити всі сфери буття, не дають рецептів розвитку важкої промисловості, реформування фінансів чи модернізації армії. Проте вони йдуть на вибори з низкою вже готових законопроєктів і з декількома цільовими програмами, які забезпечать розвиток і підвищення прибутковості сільгоспвиробництва та створення людських умов життя на селі.
Ми говоримо про те, що декілька пріоритетів на перший свій термін у парламенті ми визначили. Перший із них – це наведення ладу у землекористуванні. Ми говоримо про мораторій на продаж землі. І це не догма, а ми будемо це робити до того часу, поки з нашою допомогою парламент не прийме такі закони, які дійсно наведуть лад у землекористуванні. Знаєте, як в українському прислів'ї, закон як дишло, як повернеш, так і вийшло. Ми хочемо, щоб це був справжній закон, який не дасть змоги обезземелити селян, який дасть доступ селянину бути активним економічно, проживаючи на землі і маючи землю в своїх руках.
Тут був хороший совхоз, був совхоз-мільйонер. Можна було жити. А прийшло до пенсії нема. Пенсія є, а паїв нема. І так і кажуть, і ще не буде.
Ми підготували декілька законопроєктів про підтримку аграрного товаровиробника, про добровільне об'єднання територіальних громад. Я вже сказала про обіг земель сільськогосподарського призначення. І ще один, я впевнена, для України конче потрібний закон про відповідальність влади і землекористувача, і виробника за збереження українських земель, за збереження родючості українського унікального чорнозему.
44% площі нашої країни займає чорнозем. Це чверть усіх запасів планети. Ми можемо прогодувати 600 мільйонів людей. Перша політична сила, яка підтримує аграріїв. Ці люди за рідну землю. 100%. ЗАСТУП. Всеукраїнське аграрне об'єднання.